Бродівщина має чималий досвід участі у благодійних акціях, як районного масштабу, так і всеукраїнського. Тож із впевненістю розпочинає дев'яту всеукраїнську благодійну акцію під назвою «Я хочу бачити життя» Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Відповідно до розпорядження голови Львівської обласної державної адміністрації Ірини Сех, марафон доброчинності триватиме до двадцять сьомого квітня. За цей час бродівчани мають встигнути вкласти свою лепту для придбання необхідного, дуже вартісного обладнання для діток з вадами зору. Власне, для того, аби всеукраїнська благодійна акція пройшла в районі якомога масштабніше, прозоріше та дієвіше, створили спеціальний організаційний комітет. Перше засідання оргкомітету відбулося в кабінеті першого заступника голови Бродівської райдержадміністрації Оксани Прокопець. Усі клопоти у проведенні акції взяли на себе управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації, сектор молоді та спорту, районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, відділ освіти. Долучається центральна районна лікарня та представники районних ЗМІ.
Ми зібралися для того, щоб визначити хід проведення збору коштів. Зазвичай це виглядало так, з декількох джерел. Одне це було волонтерські загони, ну, з моєї пам'яті це був учнівський парламент, який скоординовано зі скринькою здійснював наперед узгодженим маршрутом збір коштів. Після проведення такої акції скриньки стояли в храмах.
Так, на засіданні пригадали досвід минулих років і погодили цьогорічний план благочинності.
Ми можемо зібрати, якщо, звичайно, будуть скриньки, якщо буде оце все,
А
Вони надають скриньки.
то ми можемо це організувати і зібрати, тому що вони знають про це, їм не треба довго пояснити, тільки от для чого. Минулого року було з вадами слуху для дітей, вроді цього року з вадами зору.
так.
Вони це знають.
Ми давали на церковні громади окремо по кож... ну, та церква, яка могла долучитися, ми окремо до неї зверталися. Ми, е, значить, просили волонтерів, вони ходили по ринку Бродівському, так само було дано оголошення. Так само працювала освіта, і потім ми оті всі кошти офіційно тут відкривали, рахували присилюдно і передавали е, на, на рахунок тієї
Так, ми їх рахували. Рахунок.
Тобто були, були скриньки.
організації.
Перераховували.
Скриньки.
Були, вони передають, область передає сама, ну я не знаю, там чи поїздом, чи автобусом, але скриньки передають, плакати передають, наклейки передають. Та вся атрибутика вона є.
Оту інформаційну.
Нагадаємо, цьогорічна всеукраїнська благодійна акція «Я хочу бачити життя» проводиться з метою збору коштів для придбання обладнання в офтальмологічній лікарні області, де лікуються діти з вадами зору. Так невдовзі можна буде особисто долучитися до благородної передвеликодньої акції, вклавши свою лепту у скриньку з написом «Серце до серця».
Зверталися. Ми е,